Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже такий цікавий прикол стосовно того, як, наприклад, чим потім повертається робота на міні-джоб, якщо ви, наприклад, офіційно одружені. От дивіться, наприклад, якщо ви, наприклад, отримувач соціальних виплат в Німеччині, Bürgergeld, ви офіційно можете працювати і мати дохід до суми, яка не перевищує 563 євро на місяць. Але що цікаво, що перші 100 євро не оподатковуються, і наступні 463 вони оподатковуються. Тобто з вас буде зніматися дохід, ну, тобто будуть зніматися податки, але це ще не все. З вас будуть зніматися також частково ваші соціальні виплати. І дуже такий цікавий момент. Якщо ви офіційно одружені, то з вашої половинки будуть знімати також Джоб-центр, тобто Джоб-центр буде знімати також соціальні виплати. От і все. Звичайно, що там сума не все підряд, от, але там трошки більше 10% будуть знімати і з вас, і з вашої половинки. От і все. Тому я раджу тим, хто працює на міні-джоб, звертати увагу на те, що зараз йде тенденція в Німеччині до того, що будуть все підряд урізати, але, ну, головне просто не попадатися на цю уловку. І якщо ви, наприклад, офіційно працевлаштовані, то будьте готові до того, що вам будуть ці соціальні виплати урізати і не тільки вам, а ще й вашій парі.